Експертний огляд при перереєстрації транспортного засобу скасовано. З п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року процедура експертного огляду при сервісному центрі ем ве ес тепер стала добровільною. Тобто, чи проходити її чи ні, вирішують продавець та покупець на свій розсуд. Обов'язковим же експертний огляд залишився для транспортних засобів, привезених із-за кордону при першій постановці на облік. На просторах інтернету із-за цієї теми піднялось дуже багато кіпішу, але я хочу дещо прояснити. Хоч зараз усі хейтять це нововведення по типу, що почнуть продавати пальоні тачки з перебитими та перевареними ВІН-кодами або знищеними ВІН-кодами, але хочу всіх заспокоїти. Якщо при купівлі автомобіля у вас є деякі сумніви щодо його чистоти, ви маєте повне право пройти експертний огляд, це вас займе плюс-мінус півгодини часу та коштуватиме чотириста гривень. Але у разі, коли перереєстрація відбувається між своїми людьми, родичами або у випадку, коли у експертному огляді немає потреби, то відсутність даної процедури суттєво спрощує, здешевшує та прискорює процес перереєстрації. Надам трохи статистики. За минулий рік експертно-дослідною службою при ем ве ес України було виявлено порушення у нуль цілих вісім сотих відсотка транспортних засобів, тобто у кожного тисячу двісті п'ятдесятого транспортного засобу. При цьому більшість із них була розмитками, привезеними із-за кордону. Також хочу сказати, що це нововведення – це перший крок до перереєстрації онлайн. Тобто в майбутньому переоформити транспортний засіб буде можливо за допомогою смартфону прямо на місці продажу. Вашу думку щодо даного ноу-хау можете писати в коментарях під цим відео. А для тих, хто ще не знає, повідомляю, що ми займаємось автопідбором та автопродажем за найнижчими цінами в Україні.